Давайте ж подивимось, що привозять нам на ремонт. Зараз у нас на ремонті совочок ось в такому стані, забруднений. Джондірчики два П Т С чотири. Це сазівський гідроциліндр. Тут у нас Лемкін оборотного плуга, ще совок. Е, один П Т С дев'ять. Купа гідроциліндрів, камазівські, ось газончик, це Зіловський на бугілях, навіска Т Т З. Ось скільки гідроциліндрів привозиться, потім вони розбираються тут, приймають ванну, їх перемивають, і вже телескопи виставляються тут. А ті, які силові, зараз ми вже е, полки пусті і будуть вони заповнюватися після того, як оці розберуться. Друзі, ТОВ «ALTER VITA», ремонт гідроциліндрів будь-якої складності. Номер внизу під відео. Ми знаходимося в Києві, працюємо по всій Україні через пошту.